Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Toyota Corolla дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль у нас офіційний, на хорошій комплектації, хороша зимова гума, майже як нова, гарний кліренс. Автомобіль вколо без ніяких прямих дефектів, є камера заднього огляду на оригінальних легкосплавних дисках. Так, покажу вам трішки по салону. Салон у нас чорний текстиль, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, ручна е- коробка передач, клімат-контроль у нас, мультимедіа вже не штатна з камери заднього огляду. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Пробіг у нас двісті тридцять одна тисяча. Мультируль у нас, стан дверної карти. Покажу вам задній ряд. По задньому ряду дуже просторий, комфортний та надійний автомобіль. Стан дверної карти, автомобіль на віка, е, максимально ліквідний, бо це Toyota. Рекомендую приїхати на огляд, самостійно побачити, потестити автомобіль. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Чекаємо саме на вас.